Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї, ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопію, що в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившися, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Сьогоднішнє Євангеліє від Марка починається словами «Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». Початок доброї новини. І цей початок відбувається за участі Івана Хрестителя. Він починає проповідувати про могутній прихід Господа. І починає цю проповідь Іван Хреститель словами пророка Ісаї, який ще 700 років назад говорив: «Вирівняйте стежки в пустині, вирівняйте свій шлях». І так само є пророцтво інших пророків. Це пророцтво самого Бога через Через тих, які ще жили в Старому Завіті, де Бог говорить: «Я посилаю ангела мого перед тобою». А пророка Малахії є такий так само вислів: «Оце я посилаю мого ангела, і він приготує дорогу перед мною». Отже, голос вопіющого в пустині, цей голос – це є Іван Хреститель. Пророцтво здійснилося. І він все робить для того, щоб люди приготували себе, коли прийде Месія, а він уже іде. І що це означає приготувати дорогу? Дорога – це наше серце, приготувати наше серце. В чому полягає це приготування? Головне, що говорить Хреститель, це каяття, покаятися. Каяття – це дуже важлива складова того, щоб освятитися, щоб перестати грішити. Без каяття навіть людина може зробити намірення, сказати Богові: Господи, я не буду грішити. Але якщо немає каяття або воно дуже слабеньке, тоді ми не до кінця усвідомлюємо. Каяття вже можна розвивати з самого дитинства. Воно починається з дитинства. Коли маленькі діти підростають, і ви знаєте, і можете згадати дорослі цей розвиток свого дитинства. Коли ми щось зробили зле, провинилися перед батьком, перед матір'ю, то нас совість зсередини з'їдає. І тоді ми просимо вибачення. А деколи ми боїмося, щоб батько нас не покарав. Якісь зробили збитки, то ми боїмося. Щось подібне так само є у Бога, але у Бога ця цінність, вона набагато глибша, набагато духовніша, безмежніша. Тобто Небесний Батько, Він чекає нашого каяття. Він чекає, щоб ми покаялися, і Він прощає відразу все. Відразу все. Найбільший гріх, який може вчинити людина, Господь Бог прощає. Нема такого гріха, не існує. Крім гріха відречення від Бога. Відречення від Бога – це означає гріх проти Святого Духа, проти Святої Тройці. Це свідомий відхід світла в темряву. Така людина сама вибирає собі шлях, і її не можна навіть заставити, щоб вона покаялася. Але якщо людина хоче каятися, то не існує такого гріха. Бог – безмежна любов, безмежне милосердя, чиста природа любові.
Отже, <clears throat> Іван Хреститель готує дорогу для нас, просить, щоб ми каялися. І одночасно він каже: але за мною іде сильніший від мене, якому я не готовий розв'язати сандалів на його нозі. І цей сильніший – це Месія, це наш Творець, який уже втілився в нашу природу, людську природу, Богочоловік, і Він буде нас хрестити не тільки водою, але хрестити Святим Духом. Що це означає хрещення Святого Духа? Це означає, що ми вже з вами є членами церкви, ми приналежні до церкви, ми вже частинка цієї церкви, ми зливаємося з тілом Христа, який заснував цю церкву на землі. І починаючи від хрещення, багато людей не розуміють, що таке хрещення до кінця. Хрещення відбувається в тайні таких трьох пунктів. Це єлеопомазання, потім водою охрещують, дають ім'я, і в кінці дуже важливо розуміти миропомазання, печать Святого Духа. Ось ця печать Святого Духа – це якраз і є хрещення. І ми приналежні уже до Бога, ми діти Божі, бо ця печать ніколи не стирається. Можна стерти печать на якомусь документі, можна спалити, а ця тайна така глибока, що це печать на нашу душу, печать вічна, печать духовна, печать нематеріальна. І ми приналежні уже до Бога в церкві. Таїнство хрещення дає нам можливість розвиватися і користуватися всіма іншими тайнами, тайною сповіді і так далі, і так далі. Отже, роздумуємо сьогодні над цим Євангелієм Марка про те, що він описує в ньому, про Івана Хрестителя, який просить всіх нас покаятися, вирівняти в своїх душах, в своєму серці те, що нас мучить, звільнитися від нього, відкрити своє серце і війти, можливо, в ту пустиню, духовну, не фізичну, не матеріальну, але в пустиню духовну, внутрішню, бо в пустині видно все, видно далеко, і наші духовні очі можуть побачити в цій пустині той наш гріх, який ми не усвідомлювали навіть з самого дитинства, і очиститися від цього гріха. І це буде вперед до Бога, це буде вирівняння нашої дороги, і ми будемо готові прийняти Господа нашого Ісуса Христа. Пам'ятаємо, що ми приналежні до церкви, ми є члени церкви, ми є духовні особи, не тільки фізичні, і кожен рік повторяється з року на рік тими самими праздниками. Ми завжди приходимо до церкви не тільки традиційно, щоб відбути ці праздники, але ці праздники, хоч вони повторюються, але вони різні. Вони нас все одно розвивають, якщо ми переживаємо їх щораз по-різнішому, вони розвивають і ведуть нас до святості, бо ми тоді роздумуємо, що таке хрещення, що таке те, що говорив пророк і всі інші про Месію, який має прийти, про Ісуса Христа. І це сьогодні завершує, проголошує Іван Хреститель. Ця історія спасіння, вона уже живе в наших серцях. Її тільки треба розбудити, бо наше сумління, наша совість, вони підказують. А нам тільки потрібно робити крок вперед, приготуватися. Христос народився. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея нашого Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколи, за всечесніших отців наших, архімандрита Роджерія, протоігумена Володимира, ігумена Миколи, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог в своєму милосерді споглянув на весь наш народ у цей час війни, захистив щитом свої всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу усім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою свою наших воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоби вони були збережені від ворожих нападів всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Бо милостивий людинолюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.